Карта бойових дій за шосте листопада. На території Донецького аеропорту вдалося знищити величезний склад шахедів і майданчик їхнього запуску. За словами командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді, цю операцію готували декілька місяців. Канал «Досьє шпигуна» повідомив, що внаслідок повітряного удару знищено близько тисячі дронів «Шахед», відомих під назвою «Герань-два», і півтори тисячі бойових частин до них. Детонація від вибуху була неймовірної сили. Близько десяти тисяч військових із К Н Д Р задіяли на Курщині, повідомляє розвідка Південної Кореї. Половина із цієї великої партії північних корейців виконує інженерну роботу з розмінування і зведення оборонних споруд в російському регіоні. Поруч на Сумщині тривають бої у кількох прикордонних селах. Українські десантники із сімдесят дев'ятої бригади розбили спробу ворога штурмувати Мирноград на бронетехніці. Росіяни вирішили скористатися туманом і поганою видимістю для дронів, але не змогли прорвати оборону українського підрозділу. У цьому бою знищено три Б М П окупантів, обладнані антидроновими мангалами. Штурмовики чотириста двадцять п'ятого полку «Скеля» зачистили від росіян будівлю міської ради у Покровську і встановили на ній прапор України. Військові розповідають, що в операції були задіяні групи з двох штурмових батальйонів. Попри ураження машини, вони зайшли в місто і по дорозі до будівлі знешкоджували противника. Один із наших штурмовиків був поранений, але виконав поставлене завдання, навіть незважаючи на це поранення.